Привіт! Сьогодні розкажу, що можна робити для того, щоб не тратити особливо кошти і не заглублюватися з головою, ну, можна так сказати, для простих людей, які ну, вірять в те, що є щось більше, так, і хочуть якось захистити свій дім, своїх дітей і себе. Власне, для цього не так багато потрібно. Періодично чистити простір за допомогою воскових свічок натуральних, звичайної солі, вашої віри в це, наміру, так, і дій, які <laughs> пов'язані з цими всіми предметами. Бажано все це робити на убиваючу луну. Тобто місяць, вибачте, будь ласка, після того, як була повня, так, і місяць починає ставати маленьким, він убуває, в цей період дуже класно чиститися. Фізично, <laughs> не фізично, розхламляти дім, вичищати його. От повірте мені, коли ви це зробите, коли ви викинете все зайве із голови, так, почистите телефон, почистити дім. Як це робити? Вам потрібно буде дві великі воскові свічки. Перша воскова свічка. Ви проходите проти часової стрілки з цією свічкою, зупиняєтеся в углах, так, хрестите ці угли, можна читати «Отче наш», це дуже сильна молитва. І, до речі, хто там каже, що треба відхрещуватися від усіх егрегорів і тому подібне, про це ми поговоримо пізніше. Я розділяю погляди свого вчителя з цього приводу і вважаю, що людина може вийти із егрегора християнства, але для цього потрібно бути настільки чистим, настільки просто дзеркальним для того, щоб мати зв'язок, як там сказати, без посередників, так, з Творцем, що, ну, дуже мало людей це можуть зараз похизуватися. Такі є, але їх дуже мало. По собі скажу, що я працюю над цим усім більше вже, ніж 1,5 року, але я вважаю, що мені ще дуже далеко <laughs> до цього. Так, повернемося до чистки. Ви пройшлися проти часової стрілки, так, зі свічкою. Всі кутки, там, де свічка дуже сильно коптить, бажано залишити у мішочку, так, можна простий пакетик целофановий із сіллю. Сіль, вона вбирає весь негатив.
на 3 дні. І щоб ніхто не торкався тієї солі, тобто діти, там, тварини домашні. От якось так продумати це, щоб ніхто нічого не вліз туди. Потім, коли ви це зробили, ви вимиваєте поли з сіллю. Так, миєте гарно поли із сіллю і прям уявляєте, як ви вичищаєте всю негативну енергію зі своєї домівки. Потім ви запалюєте другу свічку і проходите по часовій стрілці, уявляєте, як ви наповнюєте вашу домівку світлом, добром. Так само можна включити мантри, можна читати молитви, псалми, тобто все те, що по відчуттях, як вам комфортно і що вам заходить. У любій практиці, у любому дійстві, там ритуалі, я не знаю, хто як хоче це називає, важлива ваша віра і ваші відчуття. Якщо вам це заходить, значить це підходить саме вам. Я вже про це казала і буду казати завжди. Людині має бути комфортно, ви маєте себе комфортно відчувати. Так, і ще дуже класно, це просто супер на убуваючий місяць прийняти ванну із сіллю і содою, так, або ж зробити собі скраб із сіллю і натуральними маслами, які вам будь-які, які вам підходять, які вам подобаються. Це очистить вас, вашу шкіру, так? По-перше, ви доглянете за собою, будете гарні. Шкіра після такого скрабу, я вам гарантую, що ви будете вражені, наскільки круто можна вдома зробити таке, почиститися енергетично, фізично і доглянути за шкірою. <laughs> Я роблю такий скраб з кавою, звичайна сіль. Я додаю туди трошки гелю для душу, для того він як консервант спрацює. Ось, і ефірні олії, які вашій душі угодно. Тобто це може бути як дитяча олійка, там, так само це може бути олія червоного апельсину, наприклад, або іланг-іланг, або ще щось, ну, будь-яка. Кокосова олія теж дуже круто. Ось. І ви так почистите і дім, і себе, і ви відчуєте легкість, і вам буде супер класно, повірте мені. Спробуйте.